Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі 100%, але все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такі, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. Так, продовжуємо Терези, і для вас загальна карта на жовтень. Терези для вас. Двійка пентаклів. Терези, ну, карта про вас, да? Бути в двох місцях одночасно, да? Так, от, маневрувати. Це вам притаманно, це ваша властивість, це ваша така особисте, як би це правильно сказати, вміння. От, тобто нічого з того, що ви не вмієте. От будьте в своїх енергіях, будьте в своїх можливостях, ну, скажімо, ну, все, що ви вмієте, це буде поруч з вами в цей час. От, обирати між чимось і чимось, от, знаєте, нейтралізувати щось для чогось, Бути таким, знаєте, я б ще на цю карту завжди кажу, бути як єврей, от поміж краплинками. Ну, це ваше, це ви вмієте, це вам притаманне, тому, ну, що вам казати? Так, давайте Терези і фінанси для вас. Фінанси для вас, дев'ятка жезлів. Ну, тут трошки Терези, за гроші прийдеться попрацювати. Не поборотися, там і в інших знаків зодіаку, бо треба було так поборотися, а вам треба просто попрацювати. І знов на вашій території все, що ви вмієте, все, що ваше, нічого, ніяких таких от страшних перешкод. Вам на цей період нічого там Всесвіт, напевно, чемно себе поводили, і тому Всесвіт, так скажемо, так чемно з вами теж буде поводитись. На вашій території вам знайома якась історія, все то, що без якихось, знаєте, ну, таких от жорстких рукавиць. От не про вас, тут не про вас. Терези і стосунки. От щось одна карта злетіла. Стосунки, 7 кубків, 7 кубків, 7 кубків. Да, 7 кубків. Трошки про стосунки, але, знаєте, теж дуже схоже на вас Терези. Тут не в образу, да, <laughs> жодним чином. Але, знаєте, ви в стосунках трошки ну, на своїй волні. Да? Або ви стримуєтесь, або ви не стримуєтесь. Тут, скажімо так, ви обираєте, як вам краще, да? Ви саме обираєте, як вам краще поводитися. Я б сказала, ви контролюєте позицію, як вам бути в цих стосунках. От, карта так, про стосунки, але, знаєте, я би сказала, саме ті стосунки, які ви собі дозволяєте. Саме на тому порозі, на тій межі цих стосунків, які ви собі дозволяєте. Ну, якось, знаєте, Терези, нічого зайвого, нічого провокуючого, все як завжди, все як ви вивірили, все як ви алгоритм склали. Ну, навіть не знаю, що вам тут такого цікавого ще сказати. Давайте на що звернути увагу, приділити увагу, на що розібратися. Все ж таки вам от при цій вашій вивереності, от при цій всій ситуації, яка вами керована, прорахована, яка вже, знаєте, в якій ви в цій ситуації вже 100 років плюс один, а вам все ж таки кажуть, ну, десь давай щось по-новенькому. Давай якось щось от такий фінт ушами зробимо. Давай. Бо, напевно, навіть Всесвіту вже дуже скучно сумно, скучно, забула слово українською, дивитись на оце ваше виважене, таке, знаєте, алгоритмічне існування. Всесвіт каже: давай прорвемося. Давай. Ну, може, послухаєте, може, прорветеся, Терези. Може, буде цікаво насправді. Спробуйте. Бо ви якось, знаєте, ну, синиця в руке, вона вже у вас там, знаєте, трошки та синиця погано <laughs> виглядає. Ну, підійміть очі і подивіться на журавля в небі. Ну, я, скажімо так, просто підказую. Висновок і дії робіть самі. Але Всесвіт трошки просить: давай прискоримось, давай щось іншою дорогою поїдемо, давай якось трошки по-іншому, бо, чесно кажучи, напевно, Всесвіт вже втомився, бо дуже нудно, нудно. Давай, давай якось новенького чогось. Зажгем. Тут хочеться сказати, Всесвіт вам кричить: давай зажгем. Терези, для вас ресурс, додатковий ресурс для вас творческое письмо. Ну, походу, Терези, ви і зажгем, це трошки не про вас. Архангел Гавриїл, напишіть статтю, книгу або заведіть щоденник. Ну, що сказати, Терези? Напевно, отут вам Всесвіт трошки підморгнув, Всесвіт вам трошки щось підказав, давай прискоримось, пішли, там будемо багато цікаво, давай, давай. Но ви, Терези, скажете: добре, я подумаю і викладу все це в письмовій формі. А може потім колись оця письмова форма, вона обере, знаєте, якийсь інший енергетичний формат і щось, можливо, колись вистрелить. Ну, без змін. Терези. Все буде, як завжди. Пишіть, пишіть письма. Пишіть, Терези. Навіть Всесвіт вам підказує. Пишіть письма. Так, дякую.